У нас буде зараз unpacking, у нас під ялинкою є один невеличкий подарунок, я думаю,
Невеличкий?
Ну він.
величкий.
А я вже можу йти його брати, чи ні?
А ти хочеш?
Я хочу, блін.
Ну давай, ну хоча б ну забийся. Ну, то...
Вже, сука, еле встаю, ви прикинь. Так.
Ти заслужив це право.
Опа.
Дружочки, готовтесь, бо зараз буде розрив. Ми ніхто не знаємо, що в ньому. Все, що ми зараз будемо відкривати, будемо бачити перший раз так, як і ви. Що це є таке? Це ліміто... Кажи ти, це розумні слова якісь. Я...
Це коробка.
Да.
Ти оце хотів від мене почути?
Ультимативне, колекційне, обмежено тиражом видання S.T.A.L.K.E.R. 2.
А скільки їх?
Яке?
Скільки їх? Скільки їх?
Обмежена кількість.
Ну, я знаю, скільки їх в Україні зараз конкретно.
Скільки?
А ну.
6 штук.
Та ну.
А, і більше нема?
В Україні на даний
А по світу?
Серйозно?
момент 6 штук.
А по світу?
По світу, певно, трохи більше, але в Україні їх 6 штук.
В Україні десь 6, в світі 8
Тобто ще 5.
Так.
загалом.
Оця і ще 5.
Ця і ще 5.
І одна може бути ваша. Дружочки, є збір на третю штурмову. Ви можете задонатити 150 гривень і взяти участь в розіграші цієї коробки. Така інформація. А зараз не менше, не менше.
150, не менше, не менше. 149 і ти не виграєш нічого.
Більше можна, менше нельзя. Будемо розпаковувати, дивитись, що це таке є.
Ніж в студію.
А тут
Не надо.
Ні-ні, воно...
нормально, нормально все. Ти
Чекай, як це, сука?
Отут, отут.
пін-код ввів?
Треба загуглити, я не знаю.
Приліплено. Ага. І отам.
Так, і тут ще одненька є.
Та ти у чата запитай. Тобі підкажуть, як пройти оце.
А що, ваші думки, що тут може бути?
Чекай, бо порву зараз коробку, мені порвуть сраку потім. Так.
Ваші думки, що тут може бути?
Є ножичок якийсь, щось гостреньке.
Я думаю, що якась, навірно, статуеточка, фігурочка.
Фігурка.
А, дивіться, має бути точно...
Я хочу протигаз бачити там.
Артефакт якийсь.
Дивіться, має бути артефакт і точно, щоб подарункових має бути карта світу. Це те, що я найбільш люблю.
О, карта світу, це прям класно буде.
Так.
Так, що нас зустрічає?
Може нахилити трішки? Отак.
Дивіться, яка офігенська карточка.
Вау! Воу!
Це перше, що ви зможете виграти за 150 гривень.
Ідеально.
Клас. Далі.
Що це диск? Це така штука, яку треба
Steelbook, steelbook.
Це steelbook.
всовувати.
Так.
А, це, я думаю, що це диск, ні?
Да, це диск.
Тільки не показуй там код гри, не показуй
Це steelbook
Steelbook, це
код гри.
називається. Це steelbook!
називається steelbook.
Код гри не показуй!
Код гри!
А!
Видаляйте вот! Видаляйте вот.
Там ж не було видно.
Ладно, хтось...
Ладно.
Не було, не було.
Хорошо. Так, а як би це. Ага.
Виходить, що...
Та не поспішай, а можемо вкусити трішечки.
Почекай, давай по черзі.
Подивіться, це металеве, це не просто steelbook. Та почекай, куди ти летиш?
Ага, вот. <laughs> Ну мені цікаво, що там!
Та ну почекай, ти вкуси, подивися, це ж не просто так робили. Це сталева коробочка.
Так, не показуй туди.
Чого це steelbook називається? Бо це спеціальна, унікальна коробочка.
Я не знаю.
Це тобі не просто диск, DVD-диск якийсь.
Так, чекай. Так, дивіться, диск ми забрали у вас, але тут є, коротше, цей, ви зможете грати Сталкер.
Чекай, чекай, стоп.
Будь ласка, ми будемо час сидіти! Так.
Почекай, почекай, тут же ж. Тут карта може, ні? Подивись, що це таке?
Ні, там щось є, там щось є.
Конверт.
Да.
Конверт.
Ой, конверт, конверт.
Ого!
Ага.
Щось!
Мені здається.
Показуйте.
Пропуск в зону.
А ну дай, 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 подивись.
Де камера? Я не знаю, <laughs> яка знімає.
О, як.
Бляха-муха.
А можна підійти? Я хочу ближче це показати.
Да, підійди до камери з пермітом цим. Дозвіл.
Всюди.
На право в'їзду в закриту зону. Всюди. А тут англійською.
Вау.
У. У. У мене таке враження, знаєш.
Мені здалося, що у нас графічний переход був.
Наша конверт покажи пустий там. Давай, покажи ще, що можна виграти. Дивіться, який конверт! Єсть! Всього за 150 гривень на збір.
О!
Коротше, дивіться, в мене недавно була у племінниці день народження, оце 10 років. Оце було то саме, що Міша зараз. Знаєш, так, ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю, а що там далі?
Так, вас ще зустрічає отака фотокарточка самої ЧАЕС і отакі стікери, які можна вбамбурити, куди ви захочете. Клас. Так, це треба.
Наприклад, на конверт.
Наприклад, на конверт. Далі.
Мені подобається, як у мене все осідає.
А оце що?
Якихось дві. Давай тобі.
Спічки якісь.
Тільки обережно, обережно розпаковуйте, бо це ж людям поїде.
Ні, щось тяжке, щось тяжке.
Оу, ще!
А, у, і. Ще голосні знає хтось якийсь?
Так, це відкривачка для вашого пива. Це відкривачка для вашого пива і щось, є бумажка така є ще.
Поясніть, це по лору це якось
А тут жетон.
Ну це жетони, це жетони.
пов'язано?
Ну там же ж
Ну, пиво є.
У мене
ти в грі.
Пиво є пити.
просто, ну, комп не тягне, я вибачаюсь. Я не все зрозумів по грі.
Нічого страшного. Там же ж є, горілку квасиш цілу, цілу гру, правильно, щоб радіація не била.
Блін.
Воду хлебчиш теж цілу гру.
Пацани, ні, ну оце
Це
І пиво.
просто.
і пиво, і.
Куди? На яку камеру чи на яку більше?
Блін, клас.
Зараз я крупно візьму.
Чітко видно якраз.
<laughs> Пушка, пушечка.
Такий жетончик. Пушка.
Я от просто дивлюся, а кому ж це запаковувати потім? У нас вже
Так.
<laughs> Ну, точно не нам, точно не нам.
А, можна не запаковувати?
запаковка.
А що я сижу, запаковую це тоді?
А я теж щось.
Ні, давай хоча б хоч в коробку поклади, хоч трошки, щоб воно.
Да, ладно, щоб не загубили.
Бо ж.
Блін, а як я його витягнув звідси?
Давай я подивлюсь.
Так це ще навіть не одна десята цієї коробки сраної.
Дякую велике.
Ще. Йо-йо.
Ще один офігітельний конверт!
Це сюди, сюди.
Всього за 150 гривень. Так.
Конверт мені.
Я на Укрпошті, де я взагалі живу?
Ой, а тут шеврони.
Оу.
О.
Є отаких три шеврона. Тут
Долг.
долг.
Це вільні сталкери, долг і.
<laughs> Старався, да. Долг, воля і вільний сталкер. Клас. Ви собі самі там вибираєте, хто вам більш подобається по грі.
Можете кожен день тижня іншого клеїти собі на футболку.
Да.
О, і ось воно.
Карта!
Це карта! Давай, давай!
Це карта! Це карта!
Перший раз чую, як Вілат пищить. Так.
Блядь, це карта! З того боку.
Не та сторона. Отака карта. Буде з. У.
Скріньте просто для початку.
Nice! Всього 150 гривень на збір. І можна це взяти. Клас. На.
Ви всюди були?
Периметр.
Ви обидва пройшли повністю?
Да.
Всі локації вивчили?
Але вона, бачиш,
Да, всі.
Great Swamp.
вона така якась зменшена, бачиш, диви, кордон такий
Це що? Це банер,
Да, вона
маленький.
да, якийсь?
зменшена, да. Але прикольно.
Угу.
А ти попробуй справжню намалювати.
Вона прям як справжня. Ну, тип.
Да, вона реально як справжня, причому така, знаєш, вигоріла. Отут вигоріла. У.
Дивіться, ще що є. Можна собі на стіну вліпити, чи куди ви там. Ой, блін, ой, блін.
Прикинь.
Ні, качество топ. Чи це клейонка? Надірвати можна?
Не надо.
Не треба рвати.
А, все, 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 все.
150 гривень.
Да.
Так.
Надірвати, обпалити края, щоб, ну,
Так, Дімон,
Есть.
естету.
тільки обережно, обережно, обережно.
Та я намагаюся.
Люди 150 гривень донатять на це.
Шеврончики сюди. Так, ну що, починається, я думаю.
Я теж.
Блять.
А, тобто ще не почалось.
<coughs> Вибач. То саме. Так.
То саме, артбук.
О! Дивися, це щось. Так, це виглядає як книжка, я мало з цим знайомий. Так.
Дай полистать, ну дай полистать.
А, це прям історія, навірно.
Мати, це, походу, весь ло... А ні.
Ага, тут і команда одразу.
Розробники, да, всі.
Так, де нас?
Давай отак рівненько.
Отут, отут. Так.
Ю!
Трішки пропускаючи. І арти.
А я вже бачив.
Бляха, тут всі локації.
Блін, в мене настільки, я настільки помішаний на ваших стрімах, що я дивлюсь не на вас, а дивлюсь на вас в стрімі. <laughs> Треба переставати цим страждати.
Так, це ж виграє одна людина, яка.
Все це, все.
Все це, все.
Все. І
Який кайф,
Ага.
от, і тебе, і Трембу, і Вілата,
ще з минулої версії.
Чесно.
і мене.
Ми приїдемо до вас додому. Скиньте 150 гривень тільки на збір.
Не червоніє взагалі.
Аномалії тут.
Ну, може, приїде, може.
Тут прям все є, тут список аномалій.
Всі локації, всі монстри, всі концепти.
Тут по-любому всі костюми!
Кстати, люди нічого не бачать, тільки ти і офігіваєш в кадрі.
Вибачте, вибачте.
Добре, добре, добре.
Для того, щоб все побачити.
Треба 100, мінімум 150 гривень на збір.
150 гривень на збір.
І тоді оця реакція буде вашою.
Так, ну що?
Готуйся.
Та тихо, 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 що там далі?
Подождіть, пісюн стоїть, очі не бачить. Дивіться, що? Показую.
Показую. Хто тільки включив, ідеально.
А що це таке?
А
What's up?
Йобаний.
що це?
Я не знаю. <laughs> Так, ну щось дуже прикольне, як мінімум.
Диви, де, включи, включи, включи з тої сторони.
Я думаю, це треба. Так, зараз ми. Так, це якась пасхалка, блін. Тут, як мінімум, є зарядка якась. Давайте попробуємо відкрити його. А, це. Скажи мені.
Це воно!
Це маленький.
Сканер! Дякую тобі, велике, брату. Поняв оцей, що ти і ставиш?
Да.
А я не впізнав його.
Який сканує чиї аномалії.
Да. Там, де
Почекай, але ж в нього має бути ще якась штука.
Ні-ні-ні, не чи є аномалія, а який запускає згаслі артефакти.
Да, і вони появляються.
Да. Той, що в самому початку ти в нього не.
Да.
І в самому кінці.
Але почекай, але оце це має бути показувати.
Щось має бути. А ну.
Воно має якось працювати.
Тут є зарядка.
Да, воно може не заряджене, ну блін, воно їхало довго.
У нас точно тут є, що можна буде ввімкнути. Оце мені підказали.
Да.
Десь знизу, коли ми до кінця дійдемо, щось можна буде ввімкнути.
А ну дай я гляну.
Тримай наступний лот. Я дістав.
Да, це контейнер для артефактів, використовувати для того, щоб зберігати.
Опа.
Офігеть!
Та не ори на нього.
Йоп твою.
150 гривень. Хтось з вас це забере додому. Прикинь. Гляньте, як гарно. Ти в шокові чи ні? Кажи.
А матюкати же ж можна, да?
Можна.
Я в ахуї!
Та-та-та. Ти чув, що в попередній рубриці було? Поясніть мені, хто це, що це? Я так розумію, що, можливо, це розфарбувати навіть можна.
Воно дуже дивно.
Хочу вам ближче показати, будь ласка. Вам.
Ближче до камери, подалі від Скевіча.
<laughs>
Тих, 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 обережно, обережно.
А, я знаю, що це, напевно.
О! Подивіться на деталі просто, на оце все.
Це тікаючий артефакт чи ні?
Подивіться сюди.
Да, це тікаючий артефакт.
А він з зміненим центром?
Почекай, почекай, почекай. Це зараз треба, щоб ти його поклав кудись.
Бляха,
Да, я зараз покажу.
Тільки на коробку треба покласти, чи кудись, щоб він не забруднився.
який кайф.
Я от сюди акуратненько, якщо ви будете
Це що, це
Дивись, дивись, дивись.
бачити.
артефакт?
Дивіться, що це.
Да, дивіться, що це тікаючий артефакт. В грі є такі артефакти, які, ну, не з першого разу даються вам. Показую, що це робиться.
Тільки на землю фокус можна зараз з камери?
А, ну все. Ну, крута штука! <laughs> Всього 150 гривень. Ну, а воно в руці, поняв?
Так, Дімон, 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 тримай.
Я думаю, що в нього є щось якесь.
Да, в нього всередині є якась штука з зміщеним центром.
Дивись. З важелем, да.
Він просто тікає від тебе.
Ваги.
Ні, ти його просто поклади на диван,
А,
Уже як багато пакетів.
він починає втікати від тебе.
да, в ньому
Давай.
Дякую велике.
центр ось тут, і він
Давай це ось сюди поставимо.
І він якось, да, він якось перевалюється.
залишається тут. Типу, якщо ти його отак покладеш.
Да, він втікає, він втікає.
О! О, дивіться! Дивіться, дивіться, дивіться.
Диви, ти його кладеш, він втікає. Він просто починає втікати від тебе.
Оба!
А ну, не чіпай його, не чіпай його. А.
Ні, ну ти вже придумав, звісно.
Так, ще одна коробочка. Я думаю, тут міточка зарядки. Я думаю, це треба буде кудись втикати.
А, так.
Да?
Це, скоріш за все, те, що ми будемо вмикати, да, в кінці тут у нас.
Ні, це, напевно, там
Відкрий, бо я не хочу брати на себе
Давай.
щось, що ти маєш вмикати.
відповідальність.
Тут зараз будемо. Мені здається, розетка має десь бути ближче.
А це що?
У нас є розетка.
Це дозіметр?
Ні.
А що це? Чи це радейко? З того боку глянь.
Тут, бачиш, є батарейки.
Ні, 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 оце глянь.
Ану, Михайло, піднімай картон.
А.
А, це, мабуть, в артефакті, мені здається, міняти можна кольори і
А, зараз ми
Так, а, ти в
оце все.
зрозуміємо, куди шар.
цього артефакта можеш міняти кольори в цього білого.
Ми зараз розуміємо, куди шар той.
Чекай, шар ми втикаємо от туди всередину.
Да.
Все, тихо!
Да. О,
А ти думав просто
Прошу.
сука, яка ж імба!
катати його як боулінг?
Яка ж імба! Дивись.
Давай шар.
Ось він, ось.
Мужики, допоможіть.
Але треба зарядити це все.
Всередину, всередину його.
Ні, він зміщений, бачиш?
Ага.
Та допоможіть мені!
Так, а ну потримай, будь ласка.
Да, тримайте, оце зараз все має стакнутися одне до одного.
Але його треба зарядити, щоб воно працювало.
З двох боків. Давай переверну просто, а ти лови.
Да.
Так, тільки обережно.
О, блядь.
Як люди на четвертому реакторі кажуть, тільки обережно.
Давай. Пізда.
Пацани, у вас вийде, я вас вірю.
Давай, Михайло, тягни. Ну добре, дякую, що були на трансляції. Дякую за ваш донат.
Давай, давайте, пацани, вам трохи залишилось.
Вилазь!
Трохи залишилось, трохи. Ящик не ламай.
Єсть, єсть, пішло, пішло.
Давай, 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 тримаю.
Ми приймаємо роди в сталкера, дай Боже.
Хто у нас? Скіф?
В нас коробка.
Все, коробка порожня. Тепер розкриваємо те, що тут.
А, це мій звук, поняв.
Зараз, скоріш за все, ми...
О, інструкція до нашої штуки, походу.
А, ні.
Рюкзак.
Все, зрозуміло.
Ні, включати оцю штуку треба.
Це рюкзак, показуйте рюкзак.
Дивись, я знайшов інструкцію.
Це рюкзак чи це сумка?
Це сумка. А, рюкзак, рюкзак.
Це рюкзак.
Тіпе, прикинь, цей шар літає прямо всередині цієї штуки.
Да, якщо ти його зараз включиш в розетку, ця штука буде піднімати його, він буде літати, і ти можеш змінювати кольори пультом.
А в нас є розетка?
Дайте розетку, вот розетка лежить.
Ого, блін.
Я бачу, бачу, бачу.
Мені здається, так зона пахне.
Так.
Готові?
Да.
Бля, так зона реально пахне.
А чекай, оцю штучку треба забрати, я вже прочитав.
Да.
Спочатку включити, та?
Єсть.
Давай тоді закриємо, щоб ми красиво відкрили і
Ой.
Ні, з нею треба закривати, чи
вставили.
А як ти закриєш?
без нього?
А ця штука опускається.
А, так.
О. Все, зараз же не 86-й рік.
Зараз потухне стрім, але на чуть-чуть.
Давай.
Зараз не
Так.
3,
86-й рік, да?
Ні.
2, 1. Бу!
Ідеально.
Так, тепер треба включити.
Так, треба тепер.
Да, а тепер розбираємося.
О, інструкція є у Міші, ні?
Ні-ні-ні, яка інструкція?
Нам це не цікаво.
Ну в Сталкер всі вчилися, просто, просто вчилися.
Поколотаю так от його.
Треба почекати. О, він починає синім горіти.
Так, ну трішки світиться.
А де пульт оцей?
Пульт.
Да-да-да, у вас же пульт був.
Десь був пульт.
Воу.
Проїбали вже. А ось він. Витягни, витягни оцю штуку.
Да, батарейки. Єсть. Оп. Ага, його треба. Хто це сказав надовго зараз?
<laughs> Це Скевич. Це точно був Скевич.
Тут була штучка Open Here. Давай попробуємо.
Неважливо.
Діма, поможи йому.
Я не знаю, що робити.
Ти думаєш, ця антенна точно
Так,
Я думаю, тільки...
витягується?
Та спробуй понажимати, да.
попробуємо просто жать.
Ні, ні, дайте інструкцію. Дай інструкцію.
Да, давай попробуємо. Ну ладно, ми старались.
Не все так просто, як в сталкері. Пішов собі, і все буде добре.
Ага, все, воно відкривається, я поняв.
Во, диви, бач, інструкція як допомагає.
Тільки я трошки.
Я так само починав на ветерані проходити, потім такий, так, беремо на сталкер, переходимо назад.
А, те надовго хватило, да? Ні, на ветерані проходити це взагалі немає сенсу. Це просто зразу суїцид.
Та це першого кровососа з шостого разу ледве вбити.
Якщо тобі повезло. Так, ти відкриваєш. Так ні, тут не треба нічого висовувати.
Дай я хоч гляну, з якої сторони.
Тут пише просто turn off and on. Просто включи пульт.
Ні, там звичайні ці заглушки були, як на пультах, ну, на штуках з батарейками.
Дивись. Секунда.
Ну диви, тут пише включи.
А ну дай я гляну. Ти ж.
Його треба відкрити, бачиш? Отут. Тут open here, і ти відкриваєш його знизу.
Розпаковка.
Розпаковка.
Ти його знизу маєш відкрити.
Дивіться, оце реально як на стрімах оцих двох.
Все.
Вони реально знаходять щось і тупо не роздупляють, що робить хвилин 20. А в чаті ви їм пишете, що робить, а вони роблять вигляд, що вони самі додумалися, а не що вони в чаті прочитали.
А краще просто в монобанк. Прикріпляйте в монобанк текст.
І такі: «О, так це ж дуже просто». А потім такі:
О! Це ти виключив чи я?
Направити пульт на лампу.
ага, направити.
Спробуйте ввімкнути його.
Направили далі.
Ти off жмеш, братух.
Та його треба включити спочатку.
А, ага.
Єсть.
О!
Ну працює.
О!
О, та все працює.
І тепер обирай колір.
Так, а ну, фіолетовий. Оба!
Ух!
Ну це не фіолетовий, звісно.
А світло?
Аба, а інший колір?
Nice.
Червоний.
Давай піднімемо, щоб було.
А підняти його можна, цю штуку?
Так, яскравіше, яскравіше треба зараз.
Хорош.
Типа він має літати.
Максимум, походу. Тут можна.
Да, він.
Серйозно, він має літати? А як він може літати?
Секунду.
Вже?
А там магніт, там якраз.
Диви, диви, диви.
А він уже! Він да! Глянь! Глянь!
Тихо. Тихо. Тихо.
Спробуй, ти просто спробуй
Все, він вже літає.
Не лякай його, не лякай.
це АСМР.
Я твоє все їбав, я хочу це.
Сука.
Куда донатить?
Ну на банку, там QR-код.
Блять, він реально літає. А чи, як він літає, блядь?
Магніт.
А там
Це магніт.
Точніше, це ж артефакт.
зверху магніт?
Просто згадайте, яка тупість була на початку, де ми просто по підлозі цю штуку катали.
І вже ахуєвали з цього, прикинь.
Таке, це щось нереальне.
Диви, воно всередині літає.
Вона катається по підлозі, але не так, як просто кулька.
Бля, може виключити? Диви, диви.
А, дивись!
Він летить!
Чекай.
А.
Курва, він летить!
Ні, це дуже. Ну це суперлампа, це світильник. Якщо вони.
Як він може летіти? Диви, а, колір
Ну.
Ти перша людина, яка заюзала Twitch в Україні, але не знає, що таке магніт, блядь.
включився. Знаєш, що таке магніт? Мені не подобається, що воно так, блядь, тримається. Диви, як він крутиться красиво. А в іншу сторону, Міш, в іншу.
Диви, диви.
Диви, в іншу. О, диви.
Ой.
О, як Марс, як Марс, дивись. Апа. Бля, який секс.
Ну, ви розумієте, що це просто вночі у вас.
Боже, який секс.
Медіативно буде вночі на, ну, вашому бункері чи де ви
Диви, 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 диви.
Дружочки,
Ну, я як світильник супер взагалі.
там.
ви можете відсканувати QR-код, який зараз на екрані, задонатити на збір для третьої ШБ, прийняти участь, і за 150 гривень ви зможете виграти все це.
150 гривень.
Ми ж портфель не показали.
Ось, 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 отут, отут.
Плюс ще й отакий портфель сталкера.
Міш, там портфель пахнув зоною, ми все винюхали. Всередині понюхай.
Всередині, всередині понюхай.
Пахне зоною прям.
А чим пахне зона? Горілка Крим? Оця, да?
Ну, типа того, да.
Лучше не нюхайте. <laughs> Все-таки зона це чуть-чуть таке місце. Може кожен вам наділить сюди. 150 гривень збір. Можете виграти все це в одні руки. Клас?
Дивіться, треба сказати, що такий подарунковий набір купити неможливо.
Неможливо зараз, так.
Тобто це, ну, цієї опції нема, навіть якщо у вас 2 мільйони. Нема цієї опції. Але якщо у вас є 2 зайвих мільйони, і ви задонатите, скажу чесно, відсотків 99, що ви виграєте.
Так.
Да, тому що чим більше донатів на суму від
Тим більше шансів.
А ну, а це хтось чіпав його?
150, тим більше шансів. Кожні 150 гривень — це плюс один шанс.
Ні, я не торкався. Воно розкручується саме, да?
А можна сюди? Він сам розкручується. Він сам крутиться.
Ні, ну це фул рвання.
А, тобто ти його...
Це дуже.
А, ти його не докручив?
А ну чекайте, тут багато кнопок, флеш, наприклад.
Ні, це все чисто на світло. Це на світло все впливає.
Ні-ні, я понял.
Ну так, да, це ти виставляєш світильник.
Фейт, він міняє туди-сюди. Коротше, приймайте участь в зборі. Вигравайте отакий пак. Дай Боже.
Гарно.
Як вам взагалі, як фанатам Сталкера?
Та класно, класно.
Ну, просто отримати це.
Да, я балдею.
Почекайте, давайте до фігурки повернемося.
А он на столі.
Взагалі, зазвичай колекційні видання, найцінніше, що в них є, це фігурка. Фігурка виконана, ну, реально дуже добре. Але тут я навіть не знаю, що тут основне. Оце чи оце, бо пак нормальний. Плюс до цього всього, це ще можна спакувати собі в рюкзак, іти до друга в гості, грати в Сталкер, виставити оце все і повністю зануритись. Ну прям клас. Що за артефакт?
М'яч, наверное. Просто не.
Баскетбольний м'яч.
Да, може бути.
Прозорий.
<laughs> Прозорий баскетбольний м'яч.
Все, друзі, ну, якщо ви задоволені, я сподіваюся, і всі на трансляції задоволені. Вам дуже дякую, що показали Україні Сталкера. Для всіх, хто не мав часу, не зміг, військовим, які не можуть долучатися зараз до того, щоб грати на комп'ютери, а що можна подивитися на твічі цей.
Ну, диви, тут треба сказати, що... Дивися, я перших 2 дні грати не міг. Тобто для мене перші 2 дні це були вот ці два персонажа. Якби, і я їх з сталкером асоціюю. Один набрав на першому своєму проходженні мільйон переглядів на Ютубі.
Да, вже мільйон є.
Мільйон переглядів на Ютубі. Перша частина. Скільки частин вийшло в сумі?
19.
19. 19 частин проходження. Пан Михайло, мало того, що сталкера проходив, він переміг головного боса в сталкері, це місцевого провайдера інтернету. Вся Україна слідкувала за тим, як Михайло бореться з провайдером, але він його таки
Так.
Угу.
поборов. І тепер у Михайла не відпадає інтернет. Але в підсумку, ну тут я доєдную, що якби не ці двоє, то, певно, в Україні мало би людей побачило сталкер.
Михайло ще і правила безпеки, мені здається, пояснював, бо я як не вмикаю, Михайло пояснював, що кровотеча і горілка, ну, не треба, не поєднуємо.
Не треба.
Якщо поїли собаки і в тебе тече кров, не горілка, скоріш за все, якісь перев'язочки, щось на кшталт того.
Це правда.
Тому дуже дякую вам, дуже дякую вам, любі наші глядачі, за те, що дивитеся, донатите, і хтось з вас 100% отримає це, тому що, ну, по donation goal ах ми вже там.